Навчання українських пілотів, додаткові боєприпаси та економічна співпраця. Про це домовився Володимир Зеленський під час дводенного візиту до Чехії. Напередодні він зустрічався з президентом Петром Павелом, а сьогодні з прем'єр-міністром Петром Фіалою. Про підсумки візиту докладно далі в сюжеті.
З прем'єр-міністром Чехії Володимир Зеленський зустрічається у річницю початку празького антигітлерівського повстання, яке тривало з п'ятого по восьме травня сорок п'ятого року. Як зазначив український президент, ця історична подія доводить, що гідність людей завжди прокладає шлях до перемоги.
У цій війні йдеться про свободу багатьох, багатьох націй і не тільки України. На московських танках можуть змінюватись прапори. Прапори, може, після Путіна щось інше намалюють, але не змінюється бажання Москви контролювати інші народи в Європі. Дуже символічно наша зустріч відбувається саме сьогодні, у річницю початку Празького повстання. Річниця, яка доводить, що гідність людей завжди перемагає будь-яке пригнічення.
Згодом на прес-конференції Петр Фіала повідомив, що Чехія разом з коаліцією охочих навчатиме українських льотчиків на своїх базах. Додав, що напередодні під час зустрічі Володимира Зеленського з чеським колегою Петром Павелом домовилися спільно відкрити школу для пілотів еф шістнадцять.
Що стосується співробітництва у військовій галузі, ми готові поглибити наш внесок у навчання українських військових. Ми домовилися, що разом з партнерами з коаліції охочих будемо займатися навчанням українських пілотів на еф шістнадцять і ел тридцять дев'ять. Навчання буде проходити тут, на базах в Чеській Республіці. Україна також вчить пілотів-винищувачів на чеських моделях, які постачаються в Україну.
Крім того, за словами Фіали, Чехія успішно втілює ініціативу з постачання Україні артилерійських боєприпасів. З початку року Прага передала Україні вже півмільйона снарядів. Український президент додав, що цього року Київ розраховує на більший результат цього проєкту, ніж торік, та подякував чеським партнерам за співпрацю.
Pana prezidenta Zelenského, a to ohledně setkání.
Цінуємо готовність Чехії допомагати із розвитком нашої бойової авіації. Про це сказав вже прем'єр-міністр. Одним з результатів цього візиту є деталізація проєкту створення українсько-чеської школи еф шістнадцять. Ми готові якнайшвидше втілювати цей проєкт у життя. Я вдячний за сьогоднішню зустріч та всю нашу взаємодію з чеськими оборонними компаніями. І буквально перед зустріччю з прем'єр-міністром у нас була дуже предметна дискусія, детальна. Ми обговорили конкретну роботу з оборонною індустрією Чехії.
Говорили і про те, що співробітництво з Україною відкриває великі можливості для чеського бізнесу та економіки. За словами чеського прем'єра, минулого року експорт його держави до України сягнув сорока п'яти мільярдів крон, це приблизно два мільярди доларів.
Тоді як у двадцять другому році він був майже удвічі меншим. І країни готують нові проєкти, зокрема в галузі транспорту та відновленні ключової інфраструктури. Розповів Фіала і про те, що українські біженці добре інтегруються в Чехії, вже працевлаштовано сто шістдесят тисяч українців. Київ і Прага також підписали декларацію про створення в Чехії українського хабу єдності. Його мета – підтримка зв'язку з українцями за кордоном, надання юридичних послуг, допомога з працевлаштуванням та консультація для тих українців, які захочуть повернутися додому.
Чеська Республіка прийняла найбільшу кількість українських біженців у перерахунку на населення країни. Ми їм допомагали інтегруватися в Чехії, а надалі хочемо працювати в напрямку допомоги людям, які зацікавлені повернутися в Україну. Для цього слугуватиме проект «Хабів єдності». Віримо, що їх поява покращить інтеграцію українців у чеське суспільство, а також допоможе з поверненням, коли настане час.
Також Володимир Зеленський зустрівся з чеськими парламентарями. У фокусі підтримка України та досягнення справедливого миру. Говорили і про майбутні санкції проти Росії. А на зустрічі з президентом Сенату Мілошем Вистрчилом говорили про необхідність додаткового тиску на Росію, щоб змусити Москву піти на тривале припинення вогню. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Один загиблий, двоє поранених. Такі наслідки сьогоднішнього обстрілу Іванопілля на Донеччині, повідомляє облвійськадміністрація. Вранці ворог гатив по селу із ствольної артилерії, влучив і пошкодив чотири приватні будинки. Крім цього, під ударом Костянтинівка. Дроном типу «Блискавка-один» рашисти атакували медичний заклад. Від детонації боєприпасу в лікарні повилітали вікна, на щастя, без жертв. Також росіяни поцілили дроном в авто і мотоцикл. Серед вісім поранених, двоє на Донеччині, двоє дітей. Ворог без перестанку обстрілює Харківщину з різного озброєння. Близько восьмої ранку в Куп'янську російська армія вдарила еф пі ві-дроном по цивільному авто. У водія гостра реакція на стрес. Четверо людей постраждали в Золочеві. На світанку окупанти вдарили двома керованими авіабомбами по селищу Околиці. Знищений житловий будинок, понад два десятки понівечені, горіли гаражі, господарські споруди, автомобілі, пошкоджені енергомережі, повідомив голова Золочівської селищної військової адміністрації. Літній чоловік зазнав поранення, жінка та двоє дітей дванадцяти та чотирьох років дістали гостру реакцію на стрес. Напередодні близько двадцять першої ворог завдав авіаудару по житловому будинку у Куп'янську. Поранено літню жінку. Невдовзі окупанти завдали ударів по місту з реактивної системи залпового вогню. Пошкоджене житло, господарські споруди, гаражі. А у Циркунах внаслідок ворожого обстрілу напередодні постраждали три людини. Другу добу рятувальники борються з масштабною пожежею поблизу Ізюма. Вогонь дістався житлових будинків на околиці міста. Загальна площа пожежі становить вісімдесят п'ять гектарів.
Євросоюз планує подвоїти військову допомогу і буде замовляти зброю в українських виробників. Про це повідомив єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. Заявив, якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир, Європа могла б дуже швидко висунути більш переконливі аргументи на користь миру, збільшити військову підтримку України. Євросоюз і Сполучені Штати загалом надавали мілітарної допомоги на суму близько сорок мільярдів євро на рік. Та можна спрямувати гроші на закупівлю зброї українських виробників. Нещодавно більше половини країн Євросоюзу оголосили, що планують запровадити надзвичайний стан для збільшення оборонних витрат. Адже це дозволить їм здійснювати більше інвестицій у безпеку і краще підготуватися до можливої агресії. Коли бояться правди, вимикають зв'язок. Готуючись до Дня перемоги, у Москві глушать мобільних операторів та інтернет. Пояснюють це гарантуванням безпеки під час параду. Проблеми зі зв'язком уже охопили усіх основних операторів, Телеграм зависає, сповіщення не надходять, інтернет ледве працює. А в окупованому Севастополі взагалі парад скасовано. Причина – знищення українськими морськими дронами двох російських Су тридцять поблизу Новоросійська. Перший збитий екіпаж врятовано, а другий пішов на дно разом із пілотом. Без належної мобілізації та вмотивованих захисників досягти значних здобутків на фронті буде вкрай важко. двадцять другого на початку повномасштабного вторгнення Росії до військкоматів стояли довжелезні черги. Тепер ситуація інша. Про те, як триває мобілізація навесні двадцять п'ятого у сюжеті Василя Саф'янюка.
Від черг до військкоматів, до нападів на працівників Т Ц К. Від втечі через Тису до рейдів на концертах. За роки повномасштабної війни українці кардинально змінилися. І поки наші сили оборони продовжують успішно стримувати російську навалу на фронті, тил дедалі більше розслабляється, а мобілізація перетворилася на лякалку, а не на обов'язок громадянина.
Ми бачимо, що цю тему просто всі облишили в силу її очевидної токсичності. Зараз цим займаються просто співробітники Т Ц К, які отримують токсичний імпульс від свого начальства. Або ви виконуєте план по мобілізації, або ми цей план виконаємо з допомогою вас.
Насправді ж співробітники Т Ц К, згідно із законом, мають лише перевіряти документи військовозобов'язаних, оповіщати та вручати повістки. Розшук, затримання, штрафування ухилянтів – це вже справа правоохоронців.
Примусова бусифікація незаконна, але тут є інша проблема – як поводяться самі українці, чому не оновлюють дані, відверто зневажають людей у формі, чинять фізичний спротив і чому поширюють лише негативні ролики про працівників Т Ц К.
Суспільству, можливо, це не подобається. Є е, непоодинокі випадки, ми бачимо, да, відео різні, різні, скажімо так, нарізки вирвані із контексту. Оскільки щодня проходять мобілізаційні процеси, я вважаю, що такі випадки є дуже поодинокими у відсотковому значенні. І знову ж таки, е, на жаль, громадськість показує те, що вигідно. Ніхто не розбирає першочерговість виникнення цього конфлікту, чому були застосовані ті чи інші заходи примусу.
Говорити про мобілізацію нині не хочуть ні військова, ні політична влада. Формально вони начебто все зробили і навіть закон двадцять четвертого року ухвалили.
Парламент якомога швидше ухвалив, вибачте, дуже кривий закон. Після цього ми вже періодично ухвалюємо якісь законопроекти, які вносять зміни до процесу мобілізації, намагаючись виправити. Але, ну, це, на жаль, не міняє ситуацію системно.
Один з прикладів такого косметичного виправлення – вже втретє Верховна Рада продовжила терміни повернення із С З Ч. У такий спосіб хочуть врегулювати процес повернення на службу після першого самовільного залишення військової частини або дезертирства. Мовляв, раніше потрібно було ще й рішення суду, а тепер військовослужбовці, повернувшись із С З Ч, нині у батальйонах резерву, зможуть знову влитися у підрозділи.
Командир військової частини зможе дуже швидко поновлювати на військовій службі таких військовослужбовців, які самовільно залишили військову службу і добровільно повернулися до місця, до місця несення військової служби. Якщо військовослужбовець здійснив самовільне залишення військової служби або дезертирство, то всі грошові виплати, всі соціальні гарантії призупиняються до моменту, доки він не повернеться до військової частини.
Командир новоствореного підрозділу в окремій артилерійській бригаді Нацгвардії, Герой України Віталій Литвин, як ніхто знає про ситуацію із якісним поповненням у війську.
Мобілізація насправді йде дуже тяжко. Російська Федерація, вона провела мобілізацію на сто двадцять відсотків. Тобто в них були плани, вони їх перевиповнили. Ми не дотягуємо до мобілізації сто відсотків.
І серед багатьох причин такої ситуації він виокремлює провали в нашій інформаційній політиці та успішні російські ІПСО.
Вони ввели терміни бусифікації, вони будуть будь-яким чином впливати на нашу державу, щоб зірвати нашу мобілізацію, наш рекрутинг і все інше. Багато громадян цього не розуміють. Вони думають, що їх одразу відправляють штурмувати посадки під Покровськ. Насправді цього не відбувається, відбувається підготовка.
Ще одна з наших проблем, про яку теж мало говорять – єдиний електронний реєстр усіх військовозобов'язаних. Існуючий «Резерв плюс» не відображає реальної ситуації. От і виходить, що у нас мільйони людей мобілізаційного резерву, а на практиці гострий дефіцит людей на лінії фронту.
Наявність єдиного електронного реєстру унеможливив би ті відверто корупційні схеми які наразі є, Т Ц К, В Л К тощо, і відповідно знизив би до мінімума негатив так званої бусифікації, потреби не було би. Чітке розуміння, скільки є, де він є, хто він є.
Рекрутинг у різних підрозділах працює по-різному. Найпопулярніші проблем із поповненням практично не мають. Експеримент з контрактами для вісімнадцяти-двадцятичотирирічних поки не дав вражаючих результатів. Потрібна комплексна і системна робота та обов'язкова мотивація і грошові виплати. Тож очевидно, що питання мобілізації потребує вирішення на найвищому державному рівні, бо зараз у нас за все відповідає військове керівництво, яке і фронт має тримати, і про поповнення підрозділів дбати.
Тобто це мусить бути все-таки історія, котра керує процесами в тилу. Це не військова, не чисто військова, це історія інтегрована, де є військові процеси і є, головне, цивільні процеси в праві, в економіці, в соціології, в інших дослідженнях, які дозволять все-таки знайти якісь рішення.
Василь Саф'янюк, Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
За час повномасштабної війни на Харківщині загинули троє енергетиків. дванадцять дістали поранення. Вони підірвалися на ворожих мінах, коли ремонтували електролінії або, або потрапляли під ворожий вогонь. Під обстрілами ремонтував електромережі, щоб дати людям світло, енергетики з Харківщини Кирило Гаврилюк. Електромонтер не відмовлявся працювати, навіть коли поблизу падали ворожі снаряди. За мужність отримав нагороду від президента.
тридцятидворічний електромонтер Кирило Гаврилюк відновлює пошкоджені електролінії в Малій Рогані. Це село в передмісті Харкова. Окуповане ворогом на початку повномасштабного вторгнення, стало першим звільненим населеним пунктом на Харківщині. Коли двадцять восьмого березня двадцять другого року сили оборони відігнали ворога, окупанти почали стріляти по житлових будинках, нищити енергомережі.
Ось вона, да, лежить, вона була пошкоджена під час обстрілів. На той момент ми її не міняли, тому що вона, в принципі, працювала, нам не до неї було.
Це зараз, коли ворог за тридцять кілометрів, працюють без бронежилетів, розповідає Кирило. А навесні двадцять другого снаряди вибухали зовсім поруч. Коли росіяни тікали, залишили купу ящиків із боєприпасами. Тепер енергетики зберігають у них інструменти.
Коврики, одежа, інструментарій.
О, молоток.
Кирило із Малої Рогані місяць жив в окупації. Евакуюватися до Харкова зміг лише після звільнення села і одразу подався на роботу. Згадує, його односельці й жителі сусідніх сіл тижнями жили без електрики, готували їжу на багатті й дуже чекали на енергетиків.
Вони кажуть, ми вас так чекали, ви не представляєте. От. В принципі, це приємно.
У деякі села доводилося виїжджати щодня, не встигали відновлювати, як ворог знову нищив мережі, згадує електромонтер, а робочих рук бракувало. Із чотирьох бригад ледь зібрали одну.
Такі села, як Циркуни, Пішки, Ліпці. Не було такого дня, щоб ми не виїжджали туди. Ми лагодимо, вони обстріляли, десь чуть далі, десь чуть ближче. Знову виїжджаємо, знову ми чинимо.
Кирило не залишив роботу навіть у найскладніші часи. За це президент України нагородив його орденом мужності третього ступеня.
Було приємно. Не кожного дня таке буває.
Він вам щось сказав?
Е, спитав, як там Харків.
Це нагорода не тільки його, запевняє Кирило, а й колег, які разом із ним продовжують працювати попри щоденні обстріли, і тих, хто віддав здоров'я чи життя, аби відновити людям світло. За час повномасштабного вторгнення на Харківщині загинули троє енергетиків, дванадцятеро зазнали поранень.
Ми працюємо для того, щоб зробити людям добре, щоб люди був світ, людей була вода. Ну, без світла нема нічого.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Крафтові, унікальні та зроблені своїми руками. Власники сімейної сироварні на Дніпропетровщині підкорюють смаки поціновувачів сиру по всій країні. Виробництво має повний цикл від сировини до кінцевого продукту. Рецепти ж піддивлялися у майстрів Європи, Сполучених Штатів та Канади. Розвивають і традиційні українські. Сировари також розробляють програми відновлення та опанування нової професії для ветеранів та переселенців.
Вони починали з хобі, по всьому світу збирали рецепти, а вже потім дійшли до створення власної сироварні. Вибір просто вражає – майже шістдесят видів власної продукції.
Це та ж сама моцарела, сулугуні. Це категорія сиру паста філата. Дуже смачний сир. Два тижні на місяць ми виробляємо сир з дикою кропивою. Далі буде ще сир з коноплею, який нам будуть наші друзі передавати з Сум.
А ще тут можна знайти сири із скоринкою з пелюстків троянд або з сушеного базиліку.
Далі з трюфелями, а тут е, скоринка з копченою паприкою, з чорним перцем, зеленою аджикою. Саме такий сир ми навчаємо робити вперше дітей, наших ветеранів, ветеранок, тому що цей сир можна зробити навіть вдома.
Купити все можна просто на фермі, адже вона відкрита для відвідувачів. Особливу увагу тут приділяють переселенцям, а також ветеранам війни. Тут вони можуть і навчатися сільськогосподарській справі, і працювати, і відпочивати. Для цього створюють спеціальні програми з сільського туризму та реабілітації учасників бойових дій.
От у нас набралася група десь одинадцять, у нас буде три групи, і вони будуть у нас проживати, харчуватись, відновлюватись. І крім цього, вони будуть у нас займатися саме е, програмою реінтеграції, навчатися.
Аби зробити неповторні сири, фермери закупили спеціальну породу корів і годують їх теж особливими кормами. Таким чином, Молчанови мають повний цикл виробництва. Корови дають молоко з геном А два А два. Його ще називають янгольським. Воно мінімізує алергію в людей, які не сприймають лактози. На фермі нині шість корів, які дають саме таке особливе молоко. Однак поголів'я планують збільшити.
Є тільки половина, але принципова позиція отримати саме своє поголів'я, знов-таки це пов'язано з молоком А два А два.
Тож родина планує розширюватися, зокрема, зробити ще одне приміщення для витримки сирів, закупити додаткове обладнання та, звісно, відкрити власний автентичний магазин у Дніпрі. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.